О паче помилуй, Господи, святейшего Вселенского архиерея Франциска Папу Римского, Блаженнейшего патриарха нашего.
Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. Нещодавно були ми з Софійкою у церкві, і це було буквально декілька днів назад. А ще снігу у нас не було, дуже гарно. Познімали трохи пейзажі, як гарно і біля церкви, і навколо. А тут через декілька днів у нас випав сніг. Пухнастий, лапатий сніжок вкрив землю і здається, що вже буде зима-зима. Дуже раділи ми цьому снігу, оскільки діти люблять сніг, Андрійко і Софія бавитися сніжками, спостерігати за снігом, щось ліпити зі снігу, одним словом, хоч щось, але робити із снігом їм дуже подобається, діти тішаться. Але сумні думки про те, що дуже багато людей зараз мерзнуть без тепла, без світла. Дуже багато наших хлопців, воїнів, які захищають нас на передовій, просто не мають можливості бути своїми сім'ями, не мають можливості обігрітися, перепочити, і це дуже сильно псує настрій і не дає в повній мірі так насолодитися таким явищем, як першим випаданням снігу. У нас також відключають світло, буває, що відключають на дуже довго, буває так, що цілий день світла немає, потім вечором включають на невеличкий проміжок часу, дві-три години, потім цілу ніч його знову немає, і зранку включають знов на декілька годин і відключають. Буває, що відключають ненадовго. Тому якогось такого чіткого графіку, щоб вже можна було орієнтуватися, немає. Буває, що то один раз так, то другий раз по-інакшому, і не знаємо як. Але це нічого такого, думаю я, страшного. Все до всього можна адаптуватися і звикнути. Чим займаюся, коли немає світла? Деколи <laughs> займаюся тим, що ось просто так намиваю підлоги. Буває, деколи взагалі нічого не хочеться ні думати, ні поганого, ні доброго, ніякого. Просто береш тряпку, стаєш на карачки і починаєш мити. Відмивати всі плямки, де щось не так, де що прилипло. Все це відмиваєш, віддраюєш, потім ще береш швабру, дістаєш в, в різних місцях, де не так легко дістати рукою. І ось такі монотонні справи допомагають мені відволікатися дуже-дуже-дуже сильно. Заспокоюють, тому що мозок не витрачає багато на це енергії. Там не треба нічого думати, став собі і миєш, і прибираєш. А так, поки перейдеш одна кімната, друга, третя, четверта, ще ванна, коридор, поки ти це все помиєш. Ну, одним словом, так мені набагато легше проходить. Стараємося з дітками, коли немає світла, чимось займатися, говорити, бавитися, малювати, швиденько робити домашні завдання, поки ще є денне світло. Коли з'являється світло, тоді стараюся щось приготувати або загріти дітям їсти. В цьому випадку от я показую те, що я готувала. Готувала я так, як зазвичай на вихідні. І це мені допомагає, тому що коли немає світла, дійсно заготовлені якісь такі страви можна швидесенько розігріти і просто поїсти, розігріти або на газовій плиті, яка в нас є, або вже коли дочекаємося світла. От зараз я готую суп із фрикадельками. Як бачите, я взяла фарш, в мене там курячий фарш, туди потерла цибулю, посолила і формую ось такі невеличкі кульки. Все стараюся робити швиденько, сплановано декілька страв для того, щоб встигнути якомога більше, тому що <laughs> невідомо, коли світло може знову зникнути і можна таки не встигнути це все доготувати. У нас зараз холодно, у нас зараз сніг, і навіть якщо холодильник довгий час не працює, все можна винести в кімнату там, де відключити опалення, або просто так як у нас підвал, наприклад, він не опалюється, можна покласти там чи суп, чи будь-яку страву в каструльці, і вона не зіпсується, оскільки температура є низькою, є холодно. Але, дякувати Богу, у нас так все це чергується, світло то є, то нема, і холодильник встигає набирати холоду і утримувати його. Фрикадельки, як бачите, я показую, що я обварюю окремо. Не знаю, чому, взагалі можна їх не обварювати, але я так звикла, мені так смачніше і краще. Я кладу суп у окрему каструльку, там тільки вариться картопля, а окремо я ставлю паралельно також водичку для фрикадельок. Тоді у каструльку для супу, де вариться картопля, я додаю моркву, Тим часом можу, додаю рис промитий також, щоб він обварювався. Паралельно, як бачите, фрикадельки собі киплять і виварюється все, що не потрібно з м'яса. І тоді я вже їх, можна сказати, готових виймаю і вкидаю в суп. І вже тоді починаю приправляти. Додаю лавровий лист, додаю сіль, часник. Можу покласти велику цибулину, наприклад, якщо я не пересмажую і не заправляю, а потім просто її з супу виймаю. Також перець горошками, тому що такий перець я не додаю, він попадається дітям і вони не дуже люблять його їсти і відчувати в супі, а вже великий горошок, то вони побачать і його виймають. А також зелень додаю в кінці вже самому, звичайно, не забуваємо збирати пінку. І все, і можна сказати, що суп є наш готовий. Був один період, коли діти дуже сильно любили, потім щось їм не подобався, вони його їсти не хотіли. Зараз ніби знову все нормально їдять із задоволенням. Так як я ще хочу зробити холодець, то я паралельно помила і поклала відварюватися куряче м'ясо. Там в мене були курячі лапки і було куряче філе. Все це я відварила і тепер швиденько, як бачите, общипую м'ясо на дві тарілочки для того, щоб зробити холодець. Холодець я вже казала, що роблю я не наваристим таким, не варю на костях, на, там, на шкірі, щоб він був такий дуже поживний, наваристий. Ні, я взагалі першу водичку із м'яса зливаю геть, воно там трошечки покипить, я зливаю, потім добре вимиваю і ще раз заливаю, і вже на цьому бульйоні я роблю холодець. Холодець я роблю на желатині, тому, напевно, що таким а, дуже правильним господиням він може і не сподобатися. Хоча а, минулого разу під відео мені писали в коментарях, що дуже багато хто робить так само холодець, як і я. Так, холодець підходить готувати ще й тим, кому не можна їсти чогось такого дуже сильно жирного. От якщо варити холодець так, як його треба варити, то він виходить дуже жирним і при якихось проблемах із травленням його може не можна буде їсти. Наступне, що ще я готую, так це вареники. Вареників забагато у нашій сім'ї не буває, тому що і чоловік, і син люблять їсти вареники, та, одним словом, всі люблять їсти вареники. Найбільше перше місце із начинок це займає сир. Всі люблять вареники з сиром, але якщо і немає сиру, підійде і будь-яка інша начинка. Сьогодні я буду готувати на вареники із картоплею і з кислою тушеною капустою.
Люблять їсти з картоплею, особливо якщо багато сметанки є, вона смакує. Я люблю їсти із капустою, для мене це дуже є смачні такі вареники, смакують мені. Одним словом, вареники люблять їсти всі. І коли вже є вони готові, навіть якщо і начинка не дуже сильно подобається, але все одно вареники смакують усі. Використовую я заварне тісто, я його собі завчасно замішую, заготовляю, ставлю у целофановий пакетик і воно чекає вже того часу, коли я буду з ним щось робити. Начинку так само я капусту відварила, а потім ще підсмажила цибульку, моркву і все це протушила на сковорідці. Можна додавати трошки чеснику для запаху, а можна й не додавати. Також картопельку я завчасно зварила для того, щоб приготувати вареники з картоплею. Вона вже, звичайно, має вистинути, не бути гарячою. І ось тако помаленьку, потихеньку я ліплю вареники. Ну, а тепер показую, що вийшло. Вийшов холодець, вареники з капустою, вареники з картоплею і, звичайно, суп із фрикадельками вже встигли навіть і його приїсти. Вийшов смачненький ароматний суп. Все це на декілька днів можна гріти, підігрівати і смакувати. На цьому я з вами буду прощатися. Я щиро вам всім вдячна за перегляд, за те, що дивитесь, за те, що витрачаєте свій час на переглядання ось таких моїх відеороликів. Маю велику надію, що якнайшвидше ворог піде з нашої землі, що скоро запанує мир та спокій, і кожна українська сім'я зможе бути в своїй домівці разом зі своїми рідними і близькими. Звичайно, є непоправні втрати. Але я думаю, що Господь Бог дасть сили кожному витримати те, що він має пройти на цій землі. А зараз я буду з вами з усіма прощатися. Кажу вам всім до зустрічей у нових відео. І все буде Україна!